Переможниця Євробачення дві тисячі шістнадцять Джамала повернулася до Києва. В аеропорту "Бориспіль" її зустрічали сотні вдячних фанатів та журналістів. Була прес-конференція, де питань ставили мало, проте багато співали, вітали, дякували і плакали. Там же була й наша колега Марина Ансіфорова. Від неї зараз почуємо подробиці.
Зустрічали співачку прямо з літака. Сказати свої слова вдячності прийшли і журналісти, і її колеги, і друзі. Вона дуже розчулилася, наша Джамала, від таких теплих слів і сказала про те, що якби не український народ, нічого в неї не вийшло, не вийшло б заспівати так гарну пісню і донести те, що вона хотіла, маючи на увазі от депортацію кримських татар.
Я відчувала, що це настільки чесно. Я отримала за два дні, отримала нагороду від поетів, голландських поетів за лучший текст. Потім я отримала нагороду від Євробачення за лучше виконання, за лучший перформанс, за лучший, за кращий артистизм. І потім вже була пором... Тобто і всі виконавці, які приймали участь, Австралія, Франція, всі, коли всі ті, хто, хто був дійсно у топ, у топ, знаходився у топ в букмекерах, вони всі підходили до мене.
Журналісти провели її прямо до аеропорту, де її очікували буквально сотні шанувальників, які принесли квіти, які принесли стяги кримсько-татарського народу. І вони скандували «Дякую, дякую Джамалі за те, що вона так гідно представила е, Україну на Євробаченні».
Я крымский татарин, и, наверное, этим многое сказано. И я украинец. И сегодня эта победа для нас символическая. Это первый шаг к возвращению Крыма, я считаю. Наша победа политическая.
Вона була найкращою. Можливо, було двоє конкурентів, ну, та ж Росія і Австралія, все решта стандартні пісні для Євробачення. А Джамала показала справді високий професійний рівень, чудовий вокал, прекрасне шоу.
Зараз, каже співачка, потрібно готуватися вже до проведення Євробачення двадцять сімнадцять. Вона каже, для того, щоб провести його гідно, у нас є усі можливості і багато співачок і співаків, які хочуть долучитися. Вона каже, що це зараз дуже потрібно для того, щоб привернути увагу до України у світі. Марина Ансіфорова, Дмитро Шанчук, Олександр Самойлов. Новини на Першому.